Розпакуємо ще одні квади. Мені прийшли новенькі квадіки для ролер дербі. У BONT я замовляю вперше. Зі штатів посилка прийшла досить швидко. Це мої перші спеціальні квади саме для ролер дербі, і ми зараз подивимося, чим вони відрізняються від звичайних квадів, до яких я звикла. Дуже важливо обирати розмір по розмірній сітці саме цього бренду. І навіть для різних моделей цього бренду є різні розмірні сітки. Моя модель називається ProStar, і по їх розмірній сітці мій розмір тридцять вісім з половиною, що для мене це дуже маленький розмір, але зараз подивимось. Іде окремо бут, ідуть окремо колеса, і я ще додатково замовила стопери спеціальні, які використовую для ролер-дербі, пласкі. Це колеса фірмові від BONT Skates, і називаються вони Ballistic. По ідеї, вони те, що треба для дербі, тут дев'яносто два А жорсткість. А С М Р. Ну і, звісно, їх тут вісім, тут дві такі упаковки. Стопери. Ось така в них форма. Не пласкі, тут вужче, тут ширше. Коротше, будемо тестити. Я такими ще не користувалась. І вони такі досить, вони не м'які, але вони такі прогумовані, прям, прям прикольні на дотик. Прям має класно контачить з поверхнею, супер. Це підшипники. Я замовляла їх стандартні, класичні, BONT. А ще тут є ключик, <laughs> ще один ключик в колекцію. І нарешті сам бут. Ох. Я спеціально цього разу обирала чисто чорний варіант. Щось настрій такий в мене був. Хотілося саме таке щось темне, спокійне, щоб були робочі конячки. Тут захищені осі. Не знімається. О! Вау, які вони тут красиві, чорненькі. Кайф. І що тут цікаво в самому буті, що незвично, прорезинений носочок, щоб убезпечити від пошкоджень сам бут. І в них дуже широкий бут. Навіть ось ця стандартна їх модель, це просто, ну, я не знаю, тут має бути дуже комфортно пальчикам, ще подивимось. І п'яточка, можна її сформувати під свою ногу, вона нагрівається феном, і її можна притиснути так, щоб вона зручненько огортала вашу п'яточку, і він, типу, бут прийме швидше вашу форму. Я в захваті, вони такі прикольні, в мене таких ще не було. Будемо тестити, я ж кажу, це мої перші дербійні квади, я дуже переживаю, але в той же час і в захваті від того, що нарешті я зможу відчути цю різницю, затестити і, можливо, якщо вам цікаво, поділитися з вами, як воно мені.